Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. А щоб дізнатися куди, відгадайте загадку. Де дубочки і ялинки шелестять уздовж стежинки, стоять сосни і лисі. Звісно, де це, діти? У лісі. І ми з вами відправимось до лісу, щоб познайомитись з його мешканцями. Це їжачок, маленьке колюче звірятко. Його тіло, крім голови, животика та ніжок, вкрито невеличкими голками. Їжачок може згортатися клубочком, таким чином захищаючись від нападу хижих тварин. Їжачок полюбляє їсти комахи, фрукти, ягоди та гриби. Живе їжачок у норі. А це заєць, невеликий звір з довгими вушками. Колір хутра у зайця може змінюватися. Влітку воно сіре, а взимку біле. Заєць дуже спритна та швидка тварина. Найбільше заєць полюбляє овочі, але може їсти і кору дерев, і траву, тоненькі гілки. Зайці обладнують собі житло у невеличких ямках. Це ведмідь, найбільший із хижих звірів. Шерсть у нього густа, довга, бурого кольору. На лапах він має гострі кігті, які допомагають йому при полюванні. Бурий ведмідь всеядний. Він полюбляє рибу, але може їсти і ягоди, комах, горіхи і стебла рослин. Ведмідь живе у берлозі. А це лисиця, хитра і розумна тварина. Лисиця славиться своїм вмінням заплутувати погоню.
добувати їжу. Як і вовк, лисиця полюбляє їсти м'ясо, але може їсти і рослинну їжу, ягоди та фрукти. Лисиця живе у норі. А це білка. Білка, як і заєць, змінює колір хутра. Влітку воно руде, а взимку світло-сіре. Білка має розкішний пухнастий хвіст, який виконує для неї роль керма та парашута. Велику частину часу білка проводить на деревах, швидко бігає по землі та добре плаває. Ця тваринка їсть горішки, жолуді, насіння хвойних дерев та гриби. Живе білочка у дуплі. А це лось, велика і красива тварина. Його легко впізнати за великими гіллястими рогами. Влітку шерсть лося має каштановий колір. Восени вона стає дубовою, жорсткою та темною. Лось любить ласувати травою, молодими гілками, грибами, рослинами та жолудями. Також полюбляє і ягоди. Лось свого житла не має і живе просто неба. Лось, їжак, білка, вовк, заєць, ведмідь та лисиця – це дикі тварини. Вони не потребують догляду людини. Самі собі добувають їжу, будують житло. Дикі тварини живуть у природі самостійно. Діти, а зараз пропоную вам пограти в цікаву гру, яка де живе тварина. Оберіть, де живе тварина? В лісі чи на фермі? Де живе ведмідь? В лісі чи на фермі? Так, звісно, ведмідь – дика тварина. Він живе в лісі. А де живе кінь? Як ви гадаєте? Кінь – це домашня тварина, тому він живе на фермі. Де живе лось?
Лось – це дика тварина, тому він живе у лісі. А де живе корова, як ви гадаєте? Корова – це домашня тварина, тому вона живе на фермі. Розумнички, ви дуже уважні. А де живе їжачок, як ви гадаєте? Так, їжачок живе у лісі, тому що це дика тварина. А де живе зайчик? Зайчик також живе у лісі, тому що це теж дика тварина. А де живе кролик, як ви гадаєте? Так, кролик живе на фермі, тому що це свійська тварина. А зараз пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру, яка називається «Слідопит». Діти, подивіться уважно на сліди та визначіть, якій тварині вони належать. Чиї це сліди? Ведмедя, білки чи їжака? Як ви гадаєте? Це сліди ведмедя. Молодці. А кому належать ці сліди? Вовку, лосю чи їжаку? Це сліди їжака. А чиї це сліди? Лося, білки чи лисички? Як ви гадаєте? Це сліди лося. Розумнички. А якій тварині належать ці сліди? Зайчику, їжаку чи вовку? Звісно, це сліди вовка. Молодці. А чиї ж це сліди? Лисички, зайчика чи ведмідя? Так, це сліди зайчика. Молодці. А зараз, діти, пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру, яка називається «Скажи навпаки». Отже, діти, у казках вовк злий, а зайчик який? Пам'ятаєте? Так, зайчик добрий. Молодці.
Лось травоїдна тварина. А лисиця яка? Ми сьогодні з вами вчили. Так, вона м'ясоїдна або хижа. У білки хвіст довгий, а у зайчика який? У зайчика хвіст короткий. У їжачка колючі голочки, а білка яка? Білка пухнаста. Лось високий, а лосеня яке, погляньте, діти? Лосеня низеньке. Так. Лисиця доросла, а лисеня це хто? Це дитина, дитинча лисиці. Так. Взимку вовк голодний, а вівця яка? Вівця, діти, сита. Молодці. Отже, діти, нам уже час повертатися додому з лісу. Ми зустріли там дуже багато звірів. Кого ж ми там зустріли? Давайте пригадаємо. І лося, і ведмедя, і лисицю, і вовку, і білочку, і їжачка, і зайчика. Хто ж це, діти, всі такі? Так, це дикі тварини. І живуть вони у природі, в лісі вони живуть. Розумнички, молодці. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!